Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і в цьому відео ми поговоримо про різницю між дорогими і дешевими автомобільними інверторами. Автомобільний інвертор – це пристрій, який перетворює дванадцять вольт постійного струму від акумулятора або бортової мережі автомобіля в двісті двадцять вольт, необхідних для живлення якихось побутових приладів. Такі пристрої останнім часом стали дуже популярні через зрозумілі причини, і, я думаю, багато в кого вдома є інвертор для екстрених ситуацій. Але різниця між дешевими і дорогими інверторами досить суттєва, особливо якщо вам потрібно живити від них якісь потужні або специфічні пристрої. Тому сьогодні ми і поговоримо про різницю між дешевими і дорогими інверторами, щоб було краще розуміння, який інвертор потрібен саме вам. На кожному інверторі є характеристика його потужності. Це, можна сказати, одна з основних характеристик. Зазвичай існує дві характеристики потужності – номінальна і пікова. Номінальна потужність – це потужність, яку інвертор може видавати тривалий час, там не перегріваючись, не виходячи з ладу. І пікова потужність – це потужність, яку інвертор може видавати там короткий проміжок часу для пуску двигунів, або якщо там у прилада короткочасно зростає необхідність в більшій потужності. Якщо говорити про дешеві інвертори, то в них дуже часто пікова і номінальна потужність будуть однаковими або майже однаковими. У дорогих інверторів пікова потужність зазвичай там в два рази більша за номінальну. Відповідно, якщо ми використовуємо якийсь бюджетний інвертор і наш пристрій потребує більше потужності, наприклад, для пуску двигуна, то можуть виникнути проблеми. З дорогими інверторами таких проблем не виникне. Якщо пристрою короткочасно потрібно більше потужності, він може видати цю потужність і потім перейде вже в нормальний штатний режим і буде працювати на своїй номінальній потужності. Друга відмінність – це форма вихідного сигналу напруги. Якщо ви цікавились темою інверторів, то, скоріш за все, чули, що у дешевих модифікована синусоїда, а у більш дорогих чистий синус. В принципі, чистий синус – це аналог струму, який у нас є в побутовій розетці вдома. Модифікована синусоїда має певні обмеження, і якщо ми будемо підключати до інвертора з модифікованою синусоїдою якісь чутливі пристрої, це може бути комп'ютерна техніка, аудіотехніка тощо, можуть виникати певні проблеми в її роботі, додаткові шуми, перегрів тощо. З чистим синусом таких проблем не виникає.
Також, якщо, наприклад, до інвертора з модифікованою синусоїдою під'єднувати якісь там прості дрилі, болгарки або інші прилади з електродвигунами, в принципі, вони можуть працювати. Але або не на повну потужність, або зношування деталей, особливо щіток таких електроінструментів, електродвигунів буде відбуватись швидше. Тому краще за все все ж таки обирати інвертор з чистою синусоїдою. Від такого інвертора всі пристрої будуть нормально працювати. Ще одна відмінність – це стабільність напруги. Цей параметр не вказується на інверторах, але все ж таки, якщо говорити про дешевші моделі, то в них напруга під навантаженням буде менш стабільною. Тобто, якщо інвертор буде навантажуватись, є ризик того, що в нього буде просідати напруга, тобто зменшуватись напруга, і при цьому пристрої, які під'єднані до інвертора, можуть шуміти або просто-напросто втрачати свою потужність чи періодично вимикатись і вмикатись. У дорогих інверторів напруга завжди буде стабільна під будь-яким навантаженням, яке є в межах його робочого діапазону. Відповідно, всі пристрої будуть працювати стабільно, без шумів і без незапланованих вимкнень. Наступний параметр – це коефіцієнт корисної дії. Знову ж таки, на інверторі не написано, але точно зрозуміло, що у дорогих інверторів цей коефіцієнт буде більшим або вищим. Що це означає? Коефіцієнт корисної дії інвертора означає, скільки спожитої з акумулятора енергії буде перетворено в двісті двадцять вольт, а скільки піде в тепло. У дешевих інверторів цей коефіцієнт значно нижчий, приблизно вісімдесят відсотків, а можливо і навіть менше, перетворюється в електроенергію, а двадцять відсотків йде просто на нагрів компонентів інвертора і йде далі в тепло. У більш дорогих моделей коефіцієнт корисної дії дев'яносто відсотків і вище. Це дозволяє нам в першу чергу отримати більше потужності, а в другу чергу зменшити навантаження на сам акумулятор, від якого живиться інвертор. Чим більше коефіцієнт корисної дії, тим менше навантаження на акумулятор, відповідно, він довше нам слугуватиме. Тому дешеві інвертори частково пришвидшують помирання нашого акумулятора. І з однієї сторони ми купили дешевший інвертор, зекономили, з іншої сторони ми, можливо, частіше будемо оновлювати свій акумулятор. По захисту і рівню безпеки між дешевими і дорогими інверторами також є суттєва різниця. Чим дешевше інвертор, тим менше рівнів захисту він має. Ну, максимум буде мати якийсь там захист від перегріву чи короткого замикання.
Більш дорогі моделі будуть мати захист і від короткого замикання, і від перегріву, і від переполюсовки, від вологи, і також, наприклад, від низького рівня напруги на виході. Є деякі електроприлади, які досить чуттєві, і при різкому зменшенні напруги на виході вони можуть просто зламатись. Дешеві інвертори не можуть контролювати рівень вихідної напруги. Більш дорогі моделі можуть мати таку можливість, і якщо напруга буде сильно падати, інвертор просто вимкнеться і збереже наш пристрій від поломки. Коли ми говорили про коефіцієнт корисної дії інвертора, ми згадували про те, що під час роботи він нагрівається. А якщо пристрій нагрівається, то йому потрібне нормальне якісне охолодження. І знову ж таки, якщо говорити про дешеві інвертори, по-перше, в них нижчий коефіцієнт корисної дії, вони сильніше гріються, а по-друге, в них гірше охолодження. І відповідно інвертор починає ще сильніше грітися, і його коефіцієнт корисної дії стає ще меншим, через що в нас знижується потужність, і інколи ми можемо отримати набагато менше потужності, ніж заявлено на самому інверторі. У дорожчих моделей система охолодження набагато продуманіша, корпус має там більшу площу, більше розсіючих теплоелементів, ну і, звісно ж, також має систему охолодження в вигляді кулера, що значно покращує охолодження і збільшує коефіцієнт корисної дії. На що потрібно звертати увагу, купуючи інвертор? В першу чергу це потужність. Номінальна потужність повинна бути на двадцять-тридцять відсотків більша, ніж споживча потужність тих приладів, які ви збираєтесь під'єднувати до інвертора. І також звертайте увагу, щоб пікова потужність цього інвертора була в два рази більша за номінальну. Це може знадобитись, якщо вашому приладу короткочасно потрібна більша потужність для запуску. Далі звертайте увагу на коефіцієнт корисної дії, адже чим вищий цей показник, тим менше буде навантаження на акумулятор, відповідно акумулятор вам довше слугуватиме. Не забувайте і про форму вихідного сигналу. Якщо ви плануєте під'єднувати якусь чутливу техніку, там комп'ютери, аудіотехніку або щось схоже на ці прилади, краще переплатити і взяти інвертор з чистим синусом. Задля безпеки використання зверніть увагу на наявність у інвертора додаткових систем захисту, які забезпечать безпечне використання інвертора вам і вашій техніці. Також зважайте на умови використання інвертора. Багато моделей мають негерметичні корпуси, відповідно в них може потрапляти і пил, і волога, що в певних випадках стає дуже небезпечним. Тому якщо у вас планується використання інвертора десь в приміщеннях з підвищеною вологістю, краще обирати інвертори, які будуть захищені від вологи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!